Він нащадок відомого роду меценатів-цукроварів Терещенків, мер Глухова, що народився і виріс в Парижі. Вона екс-депутатка Київської міської ради та колишня радниця міністра охорони здоров'я, що погодилася стати дружиною 62-річного багатія. Проведемо одіозну пару до вінця. До церкви на рожевому лімузині. Нащадок знаменитих меценатів, а нині міський голова Глухова Мішель Терещенко бере шлюб у Володимирському храмі Києва. Таїнство вінчання починається. Мішель, Олено, вітаємо вас зі шлюбом, вітаємо вас з вінчанням. Не будемо приховувати, є різниця віці у вас між вами, не маленька.
Різницею віці немає жодного значення, коли люди дуже близькі за духом і коли вони дивляться в один бік.
Ви обрали сукню з відкритими плечима, незважаючи на вінчання.
Я вам хочу сказати, що сукня – це взагалі не важливо. Я обрала сукню із шлейфом лише тому, що моя бабуся дуже просила. Я взагалі хотіла відмовитися і від сукні, і від церемонії, і від всього. Але Мішель і моя родина, вони наполягали, тому що для мене це перше весілля, і Мішель дуже хотілося, щоб все було красиво.
Чи приїхали діти Мішеля і онуки, можливо, на ваше вінчання? Олено, ви знайомі з дітьми? Мішель багатодітний батько, двоє синів, донька, двоє онуків.
Они друзья очень сильные с Оленой, что для меня это очень положительно, очень приятно. Они приехали, сын и дочка.
Не будете мешкати. Ви мер Глухова. Олена, власне, жила у Києві. У Глухові чи у Києві жити?
Зберемося.
Де мешкати, це не є взагалі проблемою.
А может быть, пока я мэром Глухова, а может быть, Олена будет мэром Киева.
Олена в минулому політик, депутат міської Київської ради.
Она была очень активной и очень эффективной депутатом. Она приняла решение не баллотировать на последний выбор, но это было ее решение. Но я думаю, что очень много людей будут готовы голосовать за нее.
Ось вони тут прийшли мене підтримати.
Всі виборці, всі сьогодні побачили, на якому ексцентричному авто ви приїхали. Хто обирав такий колір автівки?
А самый любимый цвет Олены – это малиновый.
Ну, це колір українського козацтва, до речі. Це колір оптимізму, невичерпної жаги до перемоги. Тому і Мішель, як представник Глухова, обрав козацький колір.
Да, да, это тоже колор прапора Глухова.